У збірну я потрапив уже після того, як виписали зі шпиталю. Я захотів долучитися до спілки ветеранів і не думав, що там Invictus Games – це прям така масштабна подія. Але, як виявилось, це прям як Олімпійські ігри для ветеранів. Взагалі було 11 видів спорту. Це були перші гібридні ігри взагалі за історію Invictus, там, де були ще зимні види спорту. У мене було спочатку 6, це тільки коли я потрапив у збірну. Але з часом ми відмінусували там 3 види спорту і лишили 3. Це баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи і бігові лижі, з яких я взяв срібло. А по волейболу сидячи ми виграли бронзу всією командою разом. Я був налаштований на самому старті ще, що я викладусь на всі 100%, які я маю. Постараюсь не впасти по дорозі. Ну, але вийшло, як вийшло. Ну, тобто, всередині десь чуть-чуть, це там обідненько, але не критично. Якби. Друге місце – це теж призове місце, і як-не-як вперше в історії української збірної, що п'єдестал були українці. Весь п'єдестал зайнятий українцями.
А скільки там часу не вистачило для золотої медалі, тоді говорили?
40 мілісекунд.
Угу.
Так. Навіть не секунди. По нашому часу було там 4 ранку, начебто я точно не орієнтуюсь, тому що тоді було там 11 дня.
Угу.
А так телефонували, раділи, вітали. А хтось, я не пам'ятаю, хтось навіть заплакав мені в трубку, як радів. Там, типу, братуха, вітаю. Ну, приємно було, дуже приємно насправді. Ми готувалися десь півроку, ну, плюс-мінус. Кожного місяця по 10-12 днів у нас були тренувальні збори, де ми всією збірною збиралися і тренувалися там по 5-6 годин. Утром тренуєшся в одному виді спорту, після обіду в другому виді спорту. І все. І між зборами при бажанні тренуєшся ще сам. Нові знайомства, нові враження, віру в себе, що якщо працюєш над собою і пробуєш щось нове, то і отримуєш результат. І насправді все прям дуже багато емоцій є після самих змагань. Коли їдеш в іншу країну за 12 тисяч кілометрів і бачиш учасників з різних країн, там з 25 країн, ти знайомишся, обмінюєшся досвідом.
То розумієш, наскільки світ великий і наскільки він малий насправді. Тому що асистенти, ті, що з нами їздили, вони зустрічалися з учасниками там, з американської збірної, з якими вже бачилися на попередніх змаганнях. Тобто такий дуже крутий досвід насправді. Сама суть змагань – це не прям результат, що ти повинен прям показати результат, а щоб отримати задоволення і обмінятися досвідом з іншими учасниками, познайомитися і отримати задоволення від самого процесу. Тобто так, це не для того, щоб там зробити гірше своєму здоров'ю, а більше направлено для того, щоб відновитися як фізично, так і емоційно. Я постійно, постійно відновлююся, можу сказати так. Ну, тобто там, ми от відтренувалися, там були, да, 12 днів. Я там 2 дні відпочиваю від того всього, відновлююсь. Ну, а потім знову входжу в такий режим, щоб не втрачати свій ритм. Лікування і реабілітація в мене проходили в одному шпиталі, то загалом 7,5 місяців моє відновлення повністю тривало. Ну, як, це до виписки, тому що я можу сказати, що після тяжких поранень відновлення, напевно, триває все життя. Ну, як не як, тому ти постійно повинен тримати своє тіло в тонусі. Інакше, якщо ти розслабишся, втратиш тонус м'язів, все, ходити не будеш. Ну, в моєму випадку, коли на протезі. Iron Warriors в Києві громадська організація для ветеранів, спортивний клуб, де ми займаємося тренуванням баскетболу на кріслах колісних. Хочемо ще регбі запустити, якраз крісла привезли. Пітанк, пікбол. І ще планую зробити кікбоксинг, але це в межах розширення. Нас не так багато приходить, там чоловік десь 10-15. Але чим більше будемо розширюватися, тим більше буде видів спорту. І тим більше будемо тренуватися, їздити на різні змагання. Ще Івану-Франківську ми плануємо зробити фестиваль Iron Warriors. Для ветеранів я можу дати пораду. Це не закриватися в собі. Ну, тому що то все дуже погано впливає, коли ти сидиш вдома і думаєш, що насправді ти нікому не потрібен. Ну, насправді то не так. Просто потрібно відкриватися, спілкуватися, і знайдуться люди, які підтримують, допоможуть і порадять те, що тобі більше подобається. Не хочеш спорт – є театр. Не хочеш театр – є спорт. <laughs> Або різні групи підтримки, психологічні напрямки і тому подібне. Тобто просто потрібно спілкуватися. І є контакти в інтернеті, я думаю, зараз цього всього достатньо. Або в Інстаграмі. В Інстаграмі просто отак там заходиш, реклами і різних хабів теж зараз багато. Тому потрібно просто не закриватися в собі.